Всім доброго дня! Мене звуть Віка. Рада з вами познайомитись. Хочу показати свою клумбу навесні. Ось сьогодні у нас 22 вже квітня. Так вона в мене виглядає. Я її зробила рядочками, тому що вона трошки в мене під наклоном, щоб коли йде дощ, трошки вода збиралась, бо багато її тут поливати і тяжко. Але не це я вам хотіла розказати. Дивіться, якщо комусь буде цікаво, я один раз купила насіннячко портулака. Це такі дуже красиві квіточки. І зараз вони в мене вже на протязі 3 років, напевно, вилазять уже самі. Тобто ви повинні знати, як вони виглядають. Ось дивіться. Зараз покажу. Ось отаке червоненькі, бачите, ось? Оце вони малесенькі. Головне їх не пополоть. І ще вам покажу, як я розмножую петунії. Теж раз купила різних-різних сім'ян, посіяла їх тут рядочками, і вони в мене насіваються самі. І кожен рік у мене тут прям така галявинка. Я вам покажу, коли воно буде цвісти. Це я вирішила так канал вести. А ось дивіться, поруч ось такі круглесенькі, маленькі, бачите? Ось. Це красний портулак теж виліз, а ось петунії. Прям такі вони, бачите, такі полянки. Головне теж їх не сполоть. Тобто я зробила такі канавки, і вони тут повилазили прямо у ці канавці. Малесенькі. Оце кругленькі листочки, оце вони. Ось, бачите? Ось гарненька така поляночка. Оце вони теж насіялись, круглесенькі. Дуже багато ромашки в мене, ну я її прориваю. Головне знати, щоб не трогати петунью, вона манюсінька, сапою не рвати. Бо якщо ви будете сапою полоть, то все сполиться. <laughs> Я займаюся таким Отакою справою, бачите? Зрозуміло, в рукавичках. Ромашку вириваю теж, бо вона розсіюється багато. І от коли дощик пройшов, воно так дуже-дуже гарно политься. Тобто великі оці бур'яни, ви їх отак висмикуєте, а малесенька ось, бачите, петунія манюпусюсінька, ви її залишаєте. І вона у вас буде квітнути. Чому мені подобається петунія? Бо вона квітне все літо, прям до заморозків. Це маленький цей, господи, як же він, забулася, називається. Теж, до речі, така травичка дуже полезна. Але в мене її багато, і я її тут висмикую. Залишаю тільки малесенькі оці свої петунії і портулак. Портулак, до речі, теж квітне майже все літо. Дуже гарна рослинка, мені подобається. Тобто, зрозуміло, що я вам хочу сказати. А, і ще вам покажу, як насівається сам мак червоний. Оце він. Ось бачите, головне його теж не прополоть, а оставити, і він буде потім сам насіватися далі і далі і далі. Тобто ви один раз посіяли ці квіточки і більше не купуєте, і вони вам будуть насіватися потім вже самі. Зрозуміли? Коли почне квітнути мак, покажу, він трошки раніше. Он теж, бачите, насіявся сам. Ну, тільки в прошлому році я його посадила. Всім дякую за перегляд. Буду виставляти вам ще відео. Пока-пока.